Вітаю вас! Я тут написав такий невеликий пост, де просто привів дані Національного банку України відносно того, скільки готівкової валюти скупило населення, ну, за вісім місяців дві тисячі двадцять третього року. Багатенько. Ну, якщо порахувати, що продали, що купили, виходить, що населення придбало готівкової валюти на суму один цілих шість десятих мільярда доларів. Коли говорять готівкової валюти, мають на увазі всю валюту. Мається на увазі євро і долар. Да, якщо злоті туди теж враховують, але перераховують все в долар. Ну, фунти туди враховують, але в нас, якщо подивитись по структурі, в основному це долари, євро, трішечки, злоти, фунтів, є швейцарські франки, ну, російських рублів, самі розумієте, нема. І відповідно, коли я цю інформацію оприлюднив, ну, я ж виходив з точки зору, що от читають українці, які скажуть, молодці! Ну, дійсно молодці. Ну, ви дивіться, якщо люди придбали валюти, це, я говорю, сальдо більше. Ні, якщо там скільки продали, скільки купили, там десятки мільярдів, не будемо це трогати. Тому що воно по кругу ж бігає. А це ми маємо на увазі, ну, якби офіційна статистика. Причому, говорю, це якраз білий, білий ринок. Чорний там, чорт ногу сломить. Получається, що українці знайшли гривню. Ну ви самі розумієте, щоб купити долари, треба спочатку гривню мати. Так же не вийде? Ні. Знайшли грошики і купили валюту. І після цього ви скажете, що в них грошей нема. Не брешіть. Якщо вони умудрилися один цілих шість десятих мільярда доларів купити, мільярда, і нема за що хліба купити, не брешіть. Хватить брехати, люди добрі. Ну, я розумію, звичайно, що вам уже нема коли долари складувати, мішки не зав'язуються. І ви постійно ниєте, що нема за що хліба купити. Ох ви які, на. Тільки не треба мені розповідати, що це олігархи купують. Олігархи, якщо купують, то безготівкові. Готівкові вони не купують. Це ви купуєте, друзі мої. Ви. І грошки у вас є. Тільки прибідняєтесь. Ага. Ні, я знаю цю звичку. Ой, я такий бідний, ой, я такий нещасний, ой, мені... А, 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 от, да це ми трішки з кумом украли, тільки для себе. Я розумію.
Дивіться, коли я говорю, що на руках у населення на сьогоднішній момент ну, було сто мільярдів, вже більше, вже майже сто двадцять мільярдів доларів. Це не жарт. Ну дійсно, в Україні дуже багато готівкової валюти, перш за все долари. Там і євро рахують, ну, на руках у населення. Да, я знаю, що там частина цих грошей використовує тіньова економіка. Ну коли ми говоримо населення, ну той же ЧПшник, який підворовує, який торгує контрабасом, да, він використовує долари, щоб е, купити контрабас. Ми знаємо це, і всі ви знаєте. І ви коли купуєте контрабас в этого ЧПшника, ви знаєте, що це контрабас. Що ви трандите? О, ні, ні, ви знаєте, що контрабас, і я знаю. Ціна цікава, правда? <laughs> Знаєте, засранці, намовчите. І я мовчу. Так правда ваші треба сказати. Да! Ми крадем! Да! Ми воруємо! Але ж ми для себе це робимо. От такі, а? Тому є за що купити. Ну, ви ж знаєте, що час від часу я люблю пожартувати і з моїми колегами з-за кордону. Ні, ну що ви розуміли, по Фейсбуку ж переписуємося. Я майже цю, ну я так, знаєте, ні, я коротенько привів на англійську мову, дуже примітивно так, так, от, сальдо, ну, дивіться, ну, щоб ви зрозуміли, я пишу людині, яка, ну, якби така, ну, освічений економіст, я пишу так цивілізовано, що от по результатам, я пишу, де, де цифра, де є, тому що він буває раз питає, а де, знаєш, посилання, посилання таке принципово, принципово. Я йому це все прописую, показую. <laughs> Знаєш, ні, він не, він не текст, він смайлик прислав. Такі очі, такі, знаєте, оті смайлики, там, що яке. <laughs> Розумієте, з точки зору такого європейського, це, що ви зрозуміли, це працівник у банку працює, ну, він давно його знає, він там, якби аналітична структура, да, він сидить в Лондоні. Хоча, знаєте, це, скажімо так, міжнародне, тому що воно там все приплітається там вже. І звичайно, що він, як? Ну, з точки зору підручників це не може! Війна! Люди повинні з голоду пухнути! Голодра, ну, там запахльобки стоять! Як? Як можуть купити на таку суму? Як? Ну, знаєте, от мій візаві за кордоном розуміє, олігархи це не купують, він не купує. Розумієш, що населення. І завжди говорить, як же ж? А що ж у вас відбулося? Да нічого! Хлопці не пана на війні заробляють.
Це ж звертаю вашу увагу, да, я розумію, що е, якусь частину гра, е, тратять на життя. Ну, нельзя сказати, що от всі, от получив зарплату і пішов долар купувати. Ні, ні, не заперечую. Я знаю, що якась частина вас не купує. Ну, ви самі винні. Чого ви так працюєте? А? Хочете? Ну, так не морочте голову. Ну, хто вас примушує працювати за копійки? Працюйте як нормальні люди. Щоб було за що. Ну, по-пацанськи. Ну. А другі дійсно купують. І купують дійсно і не одну тисячу. Тому що, як би сказати, копієчка є. На ровном заробили, а? Да? Ні, це дійсно, от цей індикатор, він, звичайно, такий, як вам сказати, не дуже маститий. Тому що дійсно, от з точки зору цих всіх експертів, не я говорю, що чому я трошки жартую, тому що вони коли це бачать, для їх це, ну, шок, тому що з точки зору підручників, я розумію, що ви підручники ніколи не читали, це я розумію. З точки зору підручників, з точки зору економічної теорії, з точки зору дуже розумних книжок, з точки зору нобелівських лауреатів по економіці, да не може цього бути в країні, яка веде війну, в людей не може бути надлишок грошей, щоб купувати готівкову валюту. Не може. Ну от, дійсно, коли в минулому році продавали, це було зрозуміло. Ні, ну війна. Люди почали продавати долари більше, ніж купувати. Логічно. Супер логічно. Ну, дійсно, це всі розуміють, війна. Але коли люди скуповують як скажені, це просто ви не розумієте. А де ж вони беруть ці гроші? Треба вміти заробляти. Треба вміти заробляти. Вміють наші. Ах, вміють, ай, вміють, ай. Тому дійсно, іноземці, що... Ну, це ж теж одна із ситуацій, чому буває час від часу, ви читаєте, там бувають статті, там деякі, ну, експерти, журналісти починають наїжджати, що от, ми допомагаємо Україні, а навіщо ми допомагаємо, а ми не бачимо, ну, а, от, по життю в Україні не відчувається війна. Є такі розмови, є, так. Їх можна зрозуміти. От я ж, що ж люди не живуть? Тому що з точки зору підручників це неможливо. Це неможливо. А з точки зору нас можливо. А так. Ну, сума дійсно дуже велика. Ну, я говорю сразу. Це я рахую ще раз. Це тільки офіційний ринок. Це тільки готівковий. Це ми не беремо те, що там ото через картки. Ні, ні, ні. Це окремо. От я, от тільки от ось. От прийшли в обмінник, принесли готівкові долари, купили, вибачаюсь, готівкову гривню, купили готівкові долари. Тільки оце. І тільки білий. Чорний, сірий тут не видно, ну Нацбанк не рахує. Тільки це. І вийшло, що ви взяли десь, якщо порахувати, це десь приблизно скільки? Більше шістдесяти мільярдів гривень. Хлопці, де взяли? шістдесят мільярдів? А, да, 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 звичайно, да. Олігархи, олігархи, олігархи.
Яхти, яхти, олігарх, я все розумію. Де ви це взяли? А, зарплату отримали. Е, да. Зарплату, да, да. Молодець. Так ви ж говорите, що вам зарплату не платять. Ви ж мені постійно розказуєте, що ви е, сироти вам нема, там, а, а оце що? Це що? Де ви стільки набрали грошей, а? І ще раз, це тільки готівково. Ми не беремо там все остальне. Непоганенько, правда? А, а розповідаєте, що хліба нема за що купити. Да, а. Дай Боже, щоб вам так завжди не хватало на хліб. І буде добре жити всім. Оце є екзотика української економіки. Кого не питаєш? Ніщита, бідність, сама бідна країна в Європі. Тільки дивишся. Ніфіга собі. І дійсно, ну, європейці шоковані, говорять, я, як це у вас виходить? Треба вміти. Тому що я говорю, що з точки зору підручників у нас зараз що повинно бути? Товарний голод, війна. Е, статки повинні падати, війна. Ну, зрозумійте, під час війни, з точки зору підручників, у вас повинна бути велика гіперінфляція, це логічно, і зарплата повинна знижуватись. Тому що війна, тому що все йде на фронт, розумієте, яка ситуація? А у вас виходить все навпаки. У вас скажені гроші, які ви... Я ж говорю, що фактично, що значить купувати готівку? Це надлишок грошей. Ну, тільки не говоріть, що от ви е, хліб не купили, а купили долари. Так не буває. Ну, я ж не повірю, і ви ж не вірите. Звичайно, що ви якусь частину грошей тратите. І я трачу якусь частину. Ну, це ж було б абсурдно, якщо б я всі гроші є в мене, я так, на долари всі. Ну, це ж, це ж нереально. Да, якийсь надлишок тратиться. Ну, це ж надлишок, а не всі ж. Так що таку країну перемогти нереально. Жаль, не можу сказати, скільки в Росії зараз готівкова валюта. Раніше було. Ні, можу сказати, але за дві тисячі двадцять перший. Після цього Набіулліна закрила. Немає. Ну, там останні дані за двадцять перший рік. Ну, ну воно буде некоректно. Все-таки двадцять другий дуже багато подій відбувалось, дуже багато. І, ну так. Там, скоріш за все, зовсім інша цифра. Зовсім інша. Тому що там зовсім друга цифра. Не хочу навіть її згадувати, вона мало що показує. Ну, не показує, а от в Україні показують. От так. Ех, да.
Не ту страну назвали Гондурасом. <laughs> Не ту країну назвали саме бідною в Європі. Це ви бідні, голодранці. А українці, ви розумієте, от, якщо комусь поляку сказати, що українці під час війни скупили додатково, це ж додатково, півтора мільярда доларів з надлишково, я думаю, нічого собі, обіднілі народ. <laughs> Бідно здавить далі нікуди. Отож. Да, не забудьте підписатись на мій канал, по-перше, і стати спонсором Клубу економічної мудрості. Це ж економічне відео для вас. А що ж ви думаєте? Все. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.